Бути готовим до бою, навіть якщо вам ще немає 18. Можливість пройти частковий курс базової військової підготовки надають в Головному управлінні розвідки. Тож, яка програма навчань у кількаденному патріотичному таборі? Чому навчили там підлітків та які враження від такої ініціативи, розповість Анатолій Журавльов.
Підсумковий день чергової, восьмої звитяги. Учасники вишколу зібрані, серйозні та показують, чого навчилися під час курсу. І штурмують вантажівку, і демонструють майстерність у стрільбах. Ще одна складова підготовки – тактична медицина. За сценарієм бійці рятують поранених побратимів. Будь-яка небезпека тут умовна, а усе решта цілком реальне. Військова дисципліна, постійні тренування і навіть позивні.
Дала сестра. Вона гралася, гралася, там щось місила собі уявні якісь тістечка, не знаю. І каже, що це буде файно. І мама така: опа, цікава, цікава штука, а що це таке? Ніхто не знає, в гуглі немає, ніде немає. То цього слова взагалі не існує.
Грав у футбол у Чернігові, є футбольна команда «Юність». І отак і прозвали мене «Юність».
Навички стрільби з пістолета цього курсанта інструктори оцінили найвище. Хлопець вже вдруге на військово-патріотичному вишколі, започаткованому спецпризначенцями підрозділу «Артан» Головного управління розвідки.
Я і перший раз 5 з 5 попав, а зараз сподобалось. Дуже багато чого інтересного, гра, диверсія. Медицина запам'яталась, тактична медицина, топографія.
Потрапивши раз на такі п'ятиденні навчання, неодмінно хочеться повернутися в компанію українських воїнів, розповідають курсанти.
На перших звитягах була медицина по протоколу МАРЧ. Зараз вже я дізнаюсь не тільки про МАРЧ, а й про протоколу BLS, тобто цивільний. Я взнав багато чого нового, там, наприклад, заняття з радіозв'язку, дуже цікаво. Заняття з топографії також було неймовірно. І загалом CQB, тобто тактика ближнього бою. Це чудовий якби спосіб вийти зі своєї зони комфорту, взнати про себе щось нове і, ну, якби стати більш відповідальнішим, наприклад, стати сильнішим.
У нас кожен вечір лекції. Це може бути лекція на психологію, лекція про націоналізм, лекція про там мінна безпека. У нас найперша лекція — це була мінна безпека.
І тоді тут зрощується все. І командний дух, і патріотизм, і закладається таке зернятко сім'ї. Тут важлива повага один до одного. Якщо є неповага, то вибачте мене. Буде кач, буде колективна відповідальність і буде жорстко.
Основний контингент навчань – школярі. Їхня вмотивованість тішить, наголошують організатори.
Тут я сам, наче повернувся на багато років назад, сам відчув себе дитиною. Матеріал вони сприймають як губочка. Ти просто береш всю шкатулочку, кладеш і просто отримуєш задоволення від того, що вони потім відтворюють.
Приємно цього разу, що нас долучилася військова частина, 164-й батальйон територіальної оборони. Вони захотіли започаткувати, значить, таку як філію звитяги тут на Чернігівщині. Ну і ми сподіваємося, наступного місяця вже буде паралельно відбуватися дві звитяги, як мінімум.
Розширяти географію тренувальних заходів, проводити їх частіше та залучати якомога більше підлітків та захисників. Плани на розвиток військово-патріотичних вишколів в українських розвідників незмінні.
Нас запрошують на Сумщину і в Запоріжжя, але через, ну ви розумієте, через безпекові питання ми не можемо ризикувати життями діточок наших. Небезпечно це, то ми зараз пробуємо організувати для дітей з цих регіонів десь на заході.
Тож військовослужбовці та інструктори наголошують, сили та бажання на цю ініціативу достатньо, щоби продовжувати.
Наше майбутнє залежить насправді від дітей, бо наш сусід, він нікуди не дінеться від нас, він завжди поруч, його наміри ми знаємо. Єдине, що в наших дітей більше запалу, ніж там. Тому ми потужніші, за нами правда, а сила в правді. Справа Божа, ворогів ми переможемо.
Анатолій Журавльов, Максим Чеблін. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.